Пане Тарас Батенко, напередодні Великодня, в якій ми ситуації знаходимося?
Ну, ви бачите, стільки, яка динамічна е, політична картина, щодня вона змінюється, постійні переговори значною мірою і не то, що значною мірою, фактично без нас, переговори без нас. Тобто ми відштовхуємося фактично від тих переговорів, які мав е, спецпосланник президента Трампа е, пан Віткофф в, Мос- в Санкт-Петербурзі з Путіним. І тепер він, власне, продовжує розмови в Парижі в форматі президента Макрона із главою Офісу президента Андрієм Єрмаком, міністром оборони Умєровим. Беруть участь, як ви знаєте, і держсекретар Рубіо, і спецпосланник президента Трампа генерал Келлог. Це той формат, який нам відомий. В принципі, далі це тільки здогадки.
І Келлог і Рубіо вже якось є надія.
Ну так, якщо Келлог, якщо Келлог точно є надія, якщо Рубіо значною мірою так, тому що ми бачимо, що Рубіо все більше і більше демонструє свої такі антиросійські тональності, в силу того, що він каже, що в, в Сполучених Штатах може увірватися терпець стосовно того, що Путін затягує обіцянку повномасштабного припинення війни, припинення вогню, і тому я вважаю, що може увірватися, про що ми говорили в одній з ваших останніх передач, може увірватися терпець самого президента Трампа. Тому, власне, Уіткофф і пришвидшував ці візити свої, і зараз це візити, ключовий візит, який відбувається. Я думаю, що ставки високі, напевно, що в українській стороні буде озвучено певні формули миру, перемир'я-миру з боку Путіна. І буде заслухано українську сторону, на що ми можемо погодитися, на що ми категорично не можемо погодитися. І наскільки високі шанси досягнення тимчасового перемир'я саме на Великодень, на двадцяте, на двадцяте квітня. Тому я думаю, що предмет розмови саме виключно у форматі от цих моментів. Наскільки це будуть довготривалі процеси перемир'я, ну це покаже одразу після Великодня, кілька днів після Великодня. В Трампа спливає сто днів, він обіцяв, перше, як ви знаєте, двадцять чотири години, це зрозуміло, що це несерйозна була заявка, але сто днів це вже, це вже більш серйозна заявка, так, була. Якщо за сто днів не буде, буде нічого досягнуто, я вважаю, що Трамп тоді може розвернути свою санкційну машину і таку, таку репресивну машину, що він обіцяв зробити і у сторону Росії, і тарифної політики, і ціни на нафту, і всього іншого. Ну, подивимося, як буде ситуація розвиватися.
Я хотів би кілька моментів звернути наступних увагу. Перше, стосовно того, що відбувається в Парижі, ну це такий своєрідний батл між Сполученими Штатами Америки і, і Європою стосовно українського питання. Дуже важливо, тому що ми бачили в останні моменти, як почала затухати ідея Макрона і стосовно миротворчих військ в Україну, наскільки вона буде актуалізована чи взагалі згасне, тобто зніметься з порядку денного після цих паризьких зустрічей. І це стане зрозуміло, чи ідея, що ця ідея, якщо це вона згасне, що ця ідея абсолютно не влаштовує Путіна, а вона не влаштовує Путіна. І цю ідею імплементував і змусив зняти з порядку денного європейців, так звані спроможні країни чи країни, які цього хочуть робити, саме Уіткофф після своїх дипломатичних зусиль. Тепер щодо мінеральної угоди. Ну, заява Трампа прозвучала, що така мінеральна угода буде підписана наступного четверга. Перед тим, як ми знаємо, пані Свириденко буквально вчора, значить, була, був пост про те, що в рамках цієї мінеральної угоди була досягнута, скажімо так, ну, зм'якшена форма, більш прийнятна для України, там п'ятдесят на п'ятдесят то статутний фонд. Щоправда, наскільки я розумію, наскільки ми розуміємо, з блокуючим голосом Сполучених Штатів Америки, що тут не будуть йтися про ті надходження, які зараз йдуть з бюджету чи в бюджет, а про наступні надходження, які будуть в Україні. Очевидно, що угода буде дуже непроста, але багато суперечливих моментів, я думаю, що в українській стороні на технічному рівні вже вдалося зняти. Щодо мінеральної угоди, ми розуміємо, що її потрібно буде ратифіковувати в парламенті. І, і що вона може мати дві складових, тобто може бути економічна складова і може бути політична складова. Ми не знаємо, що буде в політичній складовій. Очевидно, нам би хотілося, щоб, скажімо, в політичній складовій була пряма, пряме зобов'язання Сполучених Штатів Америки продовжити військово-політичну допомогу Україні. Але якщо навіть її не буде, то я думаю, що Трамп має, має розуміти, чи адміністрація президента має би розуміти, що підписання такої угоди і подальша імплементація її, якщо таке відбудеться в парламенті, вона би спонукала президента Трампа ставити питання про черговий, чергову угоду, саплемент перед Конгресом Сполучених Штатів Америки щодо нового, ну, щодо нової фінансової угоди підтримки України. Тому що тих коштів, які залишилися з пакету Байдена, їх залишилося буквально кілька мільярдів і все. Ми залишаємося без без грошей і без зброї.
А наскільки часу лишається тих коштів плюс-мінус?
Там буквально кілька місяців залишається. Ну, там є довго, більш довготривалі по контрактах, які стосуються П П О, які стосуються е, значить, сто п'ятдесят п'ятого калібру, інших калібрів, там більш довготривалі, вони розтягнуті на дві тисячі двадцять шостий рік. І ще один момент. В контексті того батлу, який відбувається між США і Європою. Ми зрозуміємо, що Європа, наскільки Європа є заручником США вже дуже швидко. Вже дуже швидко. У липні місяці Європейському Союзу доведеться пролонговувати санкції стосовно Російської Федерації. Що таке пролонгування санкцій? Це всі, голос всіх. Солідарний голос всіх країн. Ми знаємо, як це відбувалося попереднього разу. Ну, я нагадаю нашим глядачам про те, що левова частка заморожених активів Російської Федерації, вони знаходяться в бельгійському банку на депозитарії. Це понад двісті п'ять, близько двохсот п'яти мільярдів доларів. Ну, менша, значно менша частина є в Сполучених Штатах Америки. Тобто лева частка у Бельгії, тобто Європейському Союзі. І я думаю, що Уіткофф, який сьогодні в Парижі, в тому числі за наполяганням Путіна, піднімає і це питання – зм'якшення і розблокування е, заблокованих активів. Тобто, іншими словами, не не продовження санкцій або послаблення санкцій вже в липні.
Ось так складно.
Нагадаю вам, що півроку назад ці санкції чуть не зрівня... не, не зірвалися їх продовження голосом Орбана, який відмовився їх продовжити. І що, що відбулося тоді? Пам'ятаєте, що відбулося? Орбан вийшов попити чай з великого загального столу всіх лідерів країн Є С, які мали продовжувати. Тобто якийсь дзвінок, не знаю, Вашингтона, не Вашингтона, підказка е, Макрона вийти погуляти, і Орбан вийшов. Вийде зараз Орбан чи не вийде? Ми ж розуміємо, що зупинка санкційного списку, е, верніше, зупинка продовження санкцій – це загроза е, підтримки України в цілому. І яка, яка межа компромісу чекає Європу, наскільки Європа виявиться міцною і єдиною в питанні санкційного продовження санкцій стосовно Російської Федерації. Це дуже серйозне питання, і саме, я думаю, цей батл між США і Європою відбувається сьогодні в Парижі.
Пане Тарас Батенко, мені здається, що важливим сигналом, ну це якщо говорити про те, що ми робимо всередині нашої держави, всі очікували. З одного боку, начебто не було варіантів не продовжувати воєнний стан, просто, а, а що робити, продовжується війна. Але з іншого боку, і воєнний стан, і продовження мобілізації в політичних колах, ну, скажімо так, показує про те, що все-таки надій зараз на перемир'я мало.
Окей, я хочу репліку щодо Павла Клімкіна. В плані, в плані Мелоні, в плані Мелоні це все-таки, ну, присутність прем'єра Італії Мелоні, правого прем'єра, представника правої партії в овальному кабінеті, це краще, ніж буде частіше туди їздити Орбан, так?
Як, як, до речі, якщо він є, то можемо навіть дати йому можливість відповісти. Вже нема.
Тим більше, що Мелоні все-таки, ну, явно проукраїнська представниця європейського істеблішменту вищого. І я хочу просто нагадати про те, що Мелоні не є прихильницею миротворчого контингенту європейського, яку, яку відстояв Макрон і разом з своїм колегою Великобританії, прем'єр-міністром.
І Мелоні була цікава дуже теза про п'яту статтю НАТО.
Але, але п'ята стаття НАТО – це ж її фраза. Та? І я думаю, от буде це піднято питання перед президентом Трампом, чи не буде піднято питання?
Так.
Тому що там є, там є особиста, я відчуваю, там є особиста симпатія велика до України, пані Мелоні, тому ми сподіваємося на все-таки, що правильні, правильні тези в уста Трампа вона все-таки вкладе в рамках.
Тут, властиво, тут не тільки наш інтерес є, що Мелоні в Трампа зараз, а ще інтерес європейсько-американський в протистоянні Китаю.
Так. Так.
Бо Китай дуже серйозно грає на те, щоб розділити Америку і Євросоюз. І тому для нас це з одного боку позитив, що вона проукраїнська, і вона говорить з Трампом, який, мабуть, все-таки зміщає свою позицію.
Але була, але була інша фраза Мелоні, що центром Європи має бути Рим.
А, та це, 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 вона, це вона давала відповідь іншим.
Повернення Риму. Тому очевидно, що Мелоні тут буде грати свою євроцентричність, римську євроцентричність.
Це
Я думаю, хто цікавиться політикою, у Тіктоку можна знайти е, вислови пані Мелоні, коли вона ще була кандидаткою там, стосовно Риму. І, е, а знаєте, що, що про Мелоні?
Щодо...
Ну, вже вже зачепили цю історію. Мені здається, там е, це ж те, що насправді ми підсвідомо дуже часто хочемо від європейських політиків оцієї такої трошки менше дипломатії, більше рішучості. От вона якраз і приклад, ну, принаймні, якщо говорити про публічні виступи пані Мелоні, це такої, ну, європейського лідера, не забюрократизованого процесами, які е, ну, висловлюємо, е, як це, співчуття відповідно до ваших співчуттів.
Але я хочу сказати, що все-таки політика Європейського Союзу стосовно України ми відчуваємо зміни. Знаєте, найбільшими прихильниками ми відчуваємо це по різних майданчиках дипломатичних, яких ми беремо участь. Парламентська асамблея Ради Європи, звідки я недавно повернувся зі Страсбурга. Багато країн, які зараз представлені там, питання України не настільки зараз актуальне, хоча ми прийняли правильні резолюції щодо підтримки, але, на жаль, от що ми бачимо? Ми бачимо, що нордіки – це однозначно за Україну, тобто північні країни. Е, Ми бачимо, що Франція і Велика Британія це, безумовно, не, не обговорять, але багато так, країн західної, крайньої Західної Європи, там Португалія, там, може, частково Іспанія і так далі, Швейцарія. Ну, очевидно, що питання актуальності теми України для них і ряду, для ряду інших країн, на жаль, вона спадає. Стосовно воєнного стану, питання, яке ви задали. Це п'ятнадцятий раз парламент проголосував, пролонгував відповідно до подання президента України воєнний стан.
У багатьох були надії в зв'язку з заявами Трампа.
Безумовно, були надії, ну, так перемир'я не наступило. Більше того, сьогодні завершилося, наскільки розуміти, речники Російської Федерації, умовне перемир'я, коли Росія не б'є по енергетичних об'єктах, хоча вона била по енергетичних об'єктах, і такі фіксування були. Тобто сьогоднішній день останній того тридцятиденного терміну. Побачимо, чи найближчим часом це буде відновлення ракетних балістичних обстрілів нашої енергетики, чи не буде відновлення, чи буде пролонгація, так би мовити, цього умовного, умовного перемир'я, яке було досягнуто в телефонній розмові між президентом Трампом і Путіним. Ми не могли не продовжити воєнний стан. Хоча був поодинокий голос, як ви знаєте, народного депутата Гончаренка, який отрим... який проголосував проти. В ситуації, коли ми бачили, що відбувається зараз, і ми чуємо наших колег, які зараз на передовій, на фронті, і ми бачили ці обстріли, жахливі терористичні обстріли Кривого Рогу і Сум, і трагедії, які обернулися. Путін не б'є по енергетичних об'єктах, йому ніхто не забороняє бити по мирних мешканцях, по мирних кварталах. І, очевидно, в такій ситуації, коли оперативні дані, розвідка і інші говорять про масштаби нових потенційних наступів на сході України і на півдні України з боку Російської Федерації, яка нарощує свій контингент військ на фронті, ми не можемо не продовжити воєнний стан. Ми не можемо.
До речі, оце от енергетичне перемир'я, таке своєрідне, воно ж у нас е, можна побачити його трошки під іншим кутом зору, бо Росії воно дуже вигідно, оскільки ми теж ніби перестали бити по їхніх енергетичних об'єктах, зокрема по
Потім пані Лідії даємо слово.
А ще більше, а ще більше Росії вигідно перемир'я в Чорному морі, як ви, наскільки ви розумієте.
нафтопереробних заводах. Так.
Тому очевидно, що тут більше пасів Росії ці перемир'я дають, ніж Україні, але Україна, очевидно, багато в чому вразлива.
Ну, і ми будемо надіятися на те, що зараз от Трамп дійсно сказав, що до кінця тижня, тобто на Великдень, він хоче почути остаточно від Путіна, які його наміри. Ну, які його наміри, ми то знаємо. Трампу, напевно, доведеться прийняти реальність, ту, яка є.
Ну, ми в воєнному стані. Це не означає, що цей воєнний стан не можна відмінити, тобто скасувати достроково і так далі, якщо буде досягнути перемир'я, чи якщо буде досягнути стійкий мир. Очевидно, що зараз надії на те, що, очевидно, двадцятого числа буде перемир'я, напевно, що все-таки мало, хоча, ну, Будемо сподіватися, що буде досягнуто, хоч, я, хоч якесь перемир'я, принаймні на, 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 Велик, на Великодень. Але будемо бачити, як будуть далі розвиватися події, тому що на наступний раунд американо-європейських переговорів у Лондоні може і е, зізвонювання Рубіо із Лавровим говорить про те, що все-таки ну, е, ці послання, які Путін передав, вони мають продовження в тому діалозі, який сьогодні відбувається між Америкою і Європою і нами.
Пан Батенко.
Знаєте, я пригадав життєве кредо Лесі Українки, ви їх всі все знаєте, всі знаєте, контра спем сперо, тобто без надії сподіваюсь. Ну, ми маємо надії, люди мають надію. Та багато хто не мав надії. Ми, звичайно, Великдень дає надію, надію на життя і надію на боротьбу з перемогою, бо перемога просто так ніким не, не, не може бути подарована Україні. І ми сподіваємося, ми сподіваємося з надією, що все-таки і перемир'я, і мир на вигідних для України умовах, тому що ми бачимо, буде, тому що ми бачимо, що ця війна більш жорстокіша і більш жахливіша в певних відношеннях, ніж була навіть Перша світова і Друга світова війна, де досягалося перемир'я під час великих свят. Отже, ви це знаєте, історики це знають. Дуже прикро, дуже прикро. Ми сподіваємося, що надія є, надія буде, життя триватиме, боротьба триватиме, перемога буде.